Друзі, прийшов я ще йду з магазину, подивився, що вони тут роблять. Все сплять. Поїли гарно, дякую вам за підтримку. Все, подивіться, бідні полягали, холодно, сирість. Завтра вже сніг, напевно, буде. Да, Катрусь. Катрусечка спить, такі грустні, булечка, всі, бачите, всі, як, як собачка, коли поїсть, вона сита. Все по спадки, водички ще наляв, полторашку виляв. І все. Друзі, хто має можливість, допоможіть, будь ласка, цим пухнастикам маленьким. На корм, будь ласка. Доробити ту будку вже би мені змерзла. Допоможіть, хто має можливість. Продиктую карту: п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят шість сорок вісім вісімдесят два сімдесят три вісімдесят один. Карта є ще в шапці профіля.